Renault Master, дві тисячі сімнадцятий рік. Працює на якійсь доставці польській. Значить, тормозні колодки. Будемо замінювати задні гальмівні колодки. І все вам покажемо. В саму лучшу погоду, звісно, ми зібрались робити. Дощик нам в помощь, як завжди. Так, ну що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, це у нас диск. Це ще з тої сторони колодки, там є пару міліметрів. Тут уже желізо, так? Желізо терлося об желізо, вже оставило трошки слід. Але не такий, якби сильний, так? Ну що, пробуємо, значить, знімаємо зараз сразу ці ковпачки. Так, і пробуємо розкрутити направляючі. Сразу кажу, що мене смущає, що одна колодка в ноль, а друга ще там трошки є. Ну, подивимося, може направляючі треба просто вичистити добре. Сама більша загвоздка в цій процедурі — це зірвати ці направляючі. Ну, ось докупили спеціальний, да, вже набор шестигранника, щоб вже довгий був. Бо обичним, якби, з набора насадкою ви туди не залізете, треба удліньонно. Якщо насадка з набора, то така удліньона на вісім. Ну, верхній вроді пішов, стукали тут, стукали сильно. А от нижній ще не пішов, не знаю, зараз побачимо, може попробуємо підігріти трошки скобу тако в цьому місці, тільки знизу. І побачимо. А ні, то зараз попробуємо. Ну, не знаю, скажемо, як зробимо. Поки що відкручуємо верхню. Що вам сказати? Значить, ці ключики хром ванадіум видержали. Усилія, такий вороток, получили два рази по руках, бо коли він відкручується, хорошенько відстрелює. Запшикали ведешкою, от, стягнули сюди, якби стягнули ось цей сальник, сюди забризкали, простукали хорошо. Ну і душили так, що якщо зломим, то зломим, душили, ну а що робити? Ну і тепер вже він крутиться повністю. Верхній у нас відкручений, тепер кручимо нижній. Тоді нам не прийдеться, по-моєму, знімати навіть цей. Хорошо, тепер можемо набором. Так, вставляємо. Звісно, ця система не дуже мені подобається, але маємо, що маємо. Ну і тепер довгожданий момент. Момент істини. Ізвлікаємо супорт. Так, дивимося на колодки. Колодки у нас зносились, можна сказати, равномірно. Тут лишився один міліметр, тут лишилося почти нічого. В мінус, так? Колодки забираємо. Так, ну і приступаємо до циліндрика. Циліндрик руками власник каже, що він задавить. Ну я ж сумніваюся. Ну, я йому зараз поможу, звісно. Ну, а так происходит процес Закручування ж циліндрика. Дуже туго він йде. Ми використовуємо спецінструмент. Підібрали отакий от з набору. І поки що навіть не давимо, просто крутимо, тому що невозможно вставити ту проставку, там повинна бути ще проставка, тобто крутити і вдавлювати. Но поки що ми тільки давимо на нього, це, верніше, тільки крутимо. І він потихеньку у нас іде. Очень туго, но піддається. Так, ну вначале, конечно, не хорошо воно йшло, а за, зараз ось до прям, прям він так отлично туди заходить. Крутим, розпираємо на. Сразу розпираємо його. Даємо натяжечку. Давай. Надінь трубку, може. А, так іде.
Что-то идет, что не идет.
Ну, отлично, прямо аж видно, як він сідає. Диви. Супер. Супер, просто супер. Ну і, звичайно, тут у нас йшли отакі от металічні проставочки. В наборі новому колодок Дайко їх, звісно ж, нема. Одна із колодок має е, датчик, має фішку. Ця сторона, якраз ми по ній знімаємо відео, вона теж має ці датчики, ці фішки. Ось до вони є, стерлися. Все, у нас є розйомчик, все ми зараз замінимо. Значить, вичищаємо, звісно ж, нормально всі оці міста. Тут, тут, тут. Ну і ставимо нові колодки. Колодки мають е, номер отакий, о, може комусь треба. Ну і ставимо. Так, ну беремо нову колодку. Отак от ми її туди заводимо. Після того, як все вичистили, так. Раз. І отак воно по направляючих нас туди сіла на місце. Тепер беремо другу з датчиком. Точно так само. Так. І ставимо. Одної цієї в нас направляючої тут не було. Вона загубилася, коли колодка була. Ну, що ми зробимо? В наборі теж немає, нічого ми не припасуємо. Ну, колодки на місці. Тепер що, беремо супорт. Так. А цей датчик, куди ми будемо виводити цей датчик? Цей датчик будемо виводити сюди, наверное.
Угу.
Отак от ми виводимо цей датчик.
Резинка.
Ага, і треба повністю зараз ще нам вийняти направляючі. Ми їх зараз вичистимо хорошенько. Ну і примерно так воно стоїть, так? Виймаємо направляючу одну. Ага, другу направляючу трошки проблемно буде. Ну і, звісно ж, змастюємо. Зараз витираємо повністю її. Беремо, смазка у нас є спеціальна для направляющих. Сейчас ще витремо руки спочатку. Там саму направляющу.
Так. І ще, звісно ж, дощик нам хоче допомогти просто в цьому ділі. Так, маска у нас іде Т Р В. Наносимо її. Розмастюємо. Так. Це робити обов'язково. Тому що якщо ви не змастите цю направляючу, то потім вона у вас приклине. Так. Ну і тепер вставляємо назад її в нашу, наше посадочне місце. Так. От вона у нас вийшла. Ну і можемо сразу зловити, виходить, її. Так. Ага, щоб зловити, нам опять же треба надіти шестигранник. Переключити тріщоточку. Ага, і вставити ще насадку. Насадку десь. Другу направляючу висовуємо сюди максимально в цю сторону. І теж змащуємо. Так. Заганяємо тепер її туди. Остатки, що остались, можемо намастити ще туди. Ну і таким образом ось вона должна у нас вільно ходити туди-сюди. Перед цим компресором видули все з цього пильничка. Цей пильничок, звісно, наступний раз власник має купити новий ремкомплект. І, значить, наступна заміна колодок це буде, значить, новий ремкомплект цих гумок, так? Ну і тепер, коли змастили обидві направляючі, питаємося зловити ще другу направляючу на... О, так тихіше трошки, так. Тепер засовуємо знову туди наш. Ну, я думаю, це понятно. Ловимо і тепер її закручуємо її сюди і зараз покажемо далі, що ще. Так, ось до наша фішка стара. Значить, що ми тут робимо? Нажимаємо. Я так думаю, і... Ага, це ми виїхали тим.
Нажать.
А, вона, вона трошки поломана. Вона вже просто поломана трошки.
Отверточкой.
Ну, отак. Пробуємо її наискосок. Тут просто дуже багато болота набилося. І по цій причині вона не хоче нормально працювати. Що для цього треба? Звісно ж, видути.
Ну і кріплення вже відпало повністю, так? Тепер беремо, що? Беремо ці наші провода, які йдуть вместе з ним. Соєдиняємо. Ну і якщо у вас виламано так, як і в нас, що треба зробити? Треба стяжкою стягнути між цим і між цим. І буде держати добре. І тоді, о, ну це держить. О, от ставимо таку стяжечку. І у нас все зафіксировано. От бачимо, да? Прям інженерне сооруження. Так, і вставляємо його на його посадочне місце. Отак. І скажу вам чесно, що воно звідси теж випаде. Сюди треба ще одну стяжечку. І тоді у нас буде готово. А так, то, в принципі, направляючі зажаті, так. Тепер лишилося ще тільки надіти оці глушечки. Одну надіваємо. О. Ну і точно так само ще нижню. Да? Якщо ми знайдемо. Візьмемо. Так. Низу. Ну і цей про-, ага, не наділось. Ну і цей проводок нам треба буде пустити якимось образом так, щоб він тут не сильно болтався. Єсть, все, наділи. Держиться. Давай ще зо дві стяжки. Ну, отак виглядають замінені колодочки. Датчик підключений. Тут ось дойде кріпежик один. Потім йде отам такі хомутики, да? Все пішло у нас. Все красиво. Все стало на свої місця. Тут от теж садим, А Б С теж на місці. Колодки на місці. Диском крутимо, він крутиться. Пробували ручник, пробували жати, все тормози, все на місці. Якщо даний відеоролик вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Саме складніше в цій процедурі було, це, звісно, їх попустити. Ну, а так, в принципі, ну і здавити поршеньок.